Привіт! Покажу сьогодні, як я переробив зарядочку RIDGID. Так, тут акумулятор у мене для перевірочки. І зарядочка розібрана поки що. Так, модель вісімдесят шість нуль дев'яносто два на п'ятдесят п'ять ват максимальних. За п'ять хвилин все вам покажу. Ось така зарядочка. Так, що було зроблено? Відповідно, термістор, варистор замінено. Замінив резистор, який йде на транзистор, вимірює ток, в два рази більше поставив. Тут було у нас нуль тридцять п'ять Ома, я поставив на нуль сімдесят п'ять. Транзистор в даній ситуації не бу-, не мінявся, він на шістсот вольт. Ну, цього буде достатньо. сорок сім мікрофарад, чотириста вольт конденсатор. І найтяжче це було збільшити в два рази витки на трансформаторі. Тому що якщо його не за-, не перемотати, він буде постійно в пошуку, буде постійно шукати заря-, акумулятор. Ну, зараз покажу, як воно. І замінив ще електроліт на виході на тисячу мікрофарад поставив. Так, з цієї сторони по живленню на мікросхему. Так, візьму пінцет. На мікросхему поставив додатково на сімсот п'ятдесят кілоом. Тут два послідовних резистора. Я поставив ще один. Ну, це тут чисто як перемичка. Я там перевіряв, тестував і його тут, тут не потрібно було дорожку перерізати. Це я вже поставив. Чисто замість перемички. Ну і все. Зараз збираю і перевіряю. По переробці все. Так, ще забув уточнити, що після всіх робіт, відповідно, ну це зазвичай так все і робиться. Вичистив плату і полакував три шари. Три шари ось таким лаком. Діелектричний лак, в принципі, влаштовує мене, не знаю, як кому. Тому що зарядочка відкрита, має ребра для вентиляції і може щось потрапити всередину. І відповідно замкне, коротне. Ну, так же само з усіх сторін вона. Так, збираю. Так, зібрав і будемо перевіряти. Так, по індикації, відповідно, блимає, це заряджається, зелена світиться постійно, це заряджена. Відповідно, пошук акумулятора це червона блимає і несправність це червона світиться постійно. Так, що у нас тут є? двісті двадцять п'ять вольт, двісті двадцять два.
Вмикаю. Оп. Так. Холостий хід у неї десь нуль цілих сім десятих вата. Ось. І перевіряємо. Все, зарядка пішла. п'ятдесят ват. Це тому, що акумулятор зараз повністю розряджений. От вже почала блимати друга лампочка. По мірі заряду буде потужність збільшуватись. Зараз як зарядиться, ставлю поки що на паузу відео і покажу, вже коли буде чотири ділення. Так, вже четверте ділення. Зарядочка холодна. п'ятдесят один і п'ять майже. п'ятдесят два майже ватт. Так, ще разочок перевірю. Все, одразу заряджає, без ніяких глюків. Все чітко. Потрішки підзаряджається. Так, акумулятор зарядився. нуль сім нуль вісім споживання. Все. Заряджений. Все, буде працювати.